Тобто ти подзвонив, запитав, тобі роз'яснили доступними для нас механізаторами словами. Підбирач дуже круто зроблений, мені сподобався. Підбирач тягне солому аж з-під рами трактора. Затягує так, що потім не гон звідти його виковирати. Тюк вийшов, важили тюк, ну, возили на вагу, тюк важив майже дві тони, тона дев'ятсот. Ну, тобто бив тюкач і з нього сік аж тік. Маса соломи отака. А от так ти і їздиш по ній. Я, я вам, вам покажу в Вайбері, колега, ну, в Вайбері, в Тіктокові, покажу вам відео, ви побачите. нуль цілих одна десята кілометра в час з двадцяти семи гектарів поля я стюкував двісті шістдесят чотири тюка.
У нас на даній ділянці знаходиться двадцять вісім скирд, це тридцять сім тисяч тюків. У нас тюк в середньому заважує чотириста кілограмів. Дані тюки соломи в майбутньому планується використовувати як і в тваринництві, так і в подальшому біогаз, скажімо, для енергетики. Щоб побудувати таку скирду, потрібно, щоб тюк.
Р С П «Городок», земельний банк дванадцять тисяч гектарів. Вирощуємо кукурудзу, соняшник, сою, озиму пшеницю. Ми вирішили всю солому тюкувати в, ну, збирати і тюкувати в тюки і складати на території даного господарства. У нас є тваринництво і в інших Р С П. Ну, так само буде возитися на тваринництво.
Один тюк у нас важить чотириста кілограмів. От. <clears throat> В одній скирді тисяча триста двадцять шість тюків. От, це приблизно п'ятсот тонн одна скирда. У нас на даній ділянці знаходиться двадцять вісім скирд, це тридцять сім тисяч тюків. <clears throat> Дані тюки соломи в майбутньому планується використовувати як і в тваринництві, так і в подальшому біогаз, скажімо, для енергетики. Вимоги полягають слідуючі. Тюки повинні мати відповідну вологість. Це До чотирнадцяти відсотків вологості. От. Вони зберігаються в нас щільненько складені, накриті з, з усіх сторін зверху. От. Тобто, щоб <clears throat> ці тюки соломи могли зберігатися, скажімо, не один рік. Тюки пшеничні, в нас тюк в середньому заважує чотириста кілограмів. Рештки соломи, дослідні тюки, це, е, рештки сої, рештки кукурудзи. Ну, щоб, е, побудувати таку скирду, е, потрібно, щоб тюк, е, був правильної форми, це дуже важливо, щоб він був с-, е, правильно спресований, щільний. От, то тоді без проблем ставиться така скирда, от, і вона стоїть абсолютно довгий час. Тут в нас, е, центр вісім метрів. Тобто тюк в нас має розмір, е, два сорок, е, довжина, висота дев'яносто, ширина його там метр сорок, метр двадцять. От. Оце вісім, вісім метрів висоти. Телескопічне маніто працювало, е, вистріл стріли у нас виходить дванадцять метрів, от, висоти. От на таку висоту він без проблем складав. По шість тюків блоками, це виходить дві чотириста, дві тонни чотириста кілограм навантаження на стрілу і підіймав на ось таку висоту, на вісім метрів.
Придбали ці прес-підбирачі в минулому році, працювали з ними, ну, майже це рік ми працюємо, зарекомендували, вона дуже себе, ну, непогано. Якихось таких, ну, важливих поломок, ще чогось такого вроді би не було. Вирішували, яку, які преси краще, можливо, того, що в інших господарствах вже, ну, була техніка кюн. Бо в нас були, ну, прес-підбирачі, які виробляють круглі тюки, так само були громаділки ці кюн. Тому, напевно, і закупили ці преси того. По щільності тюків, ну, того, що ми хотіли, який має тюк бути, ну, того ми добилися. Тюк десь має, ну, в районі від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Ми хотіли, щоб, ну, чим більше соломи набити, щоб зручніше нам було перевозити її.
Це мій перший прес-підбирач в життю. Багато, багато є нюансів. Трохи потрібно ще вчитися до цього тюкача. На всі питання, які виникали протягом роботи, сервіс відкликався буквально по дзвінку. Тобто ти подзвонив, запитав, тобі роз'яснили доступними для нас механізаторами словами. І всі питання, які виникали протягом роботи, це був тільки перший сезон, тобто літо.
Всі питання закривалися буквально за пару хвилин, а ну, деколи і годин. Бували більші поломки або якісь сервісні питання. Сервіс приїжджав, їх закривав, роз'яснював такі маленькі нюанси, до, з якими ти тюкувати не будеш. Тобто е, буквально одна голочка чуть злетіла, це такий міліметраж, і він вже не працює, і багато нервів, але хлопці це закривали. По тюкачові можу сказати, ну, доволі непогана техніка. Один великий нюанс, дуже, дуже правильно підібрати слово, дуже потребує якісної нитки, бо цю, яку забезпечили нас, вона ніби і якісна, але тобто в'язалка її не сприймає як такою, намотує, виникають проблеми з в'язальним механізмом. Але ці питання потихеньку методом настройок сто вісімнадцять разів в кабіну і туди наверх. І все буквально, щоб привикнути до нього, пройшов місяць. Ну, місяць, добрий місяць ми працювали, щоб ну, прочути цю техніку. Кунговський оригінальний був шпагат. Ми тюкували ним мокру, тільки що скошену е- люцерню. І цей шпагат, тюк вийшов, важили тюк, ну, возили на вагу, тюк важив майже дві тони, тона дев'ятсот. Ну, тобто бив тюкач і з нього сік аж тік. І нитки витримували це навантаження, ну, тобто оригінальні. Ці, ці нитки, вони витримують, але в них одна проблема, дуже січеться волокно. Тобто нитка просікається. Нитка за своїм складом, бачите? Досікає волокно, оце волокно. Це волокно набивається на в'язальний апарат, на собачки намотує його. І собачки або гне, або ломи. Ну, тобто потрібно ходити і постійно ці нитки смикати, звідти витягувати. Це дуже, дуже забирає багато часу, як для нас. І це літо, спека і дуже неприємно. Ну, тобто тут для кришки йде ключ на тринадцять для відкривання ляд. Ой. А для піднесення в'язального механізму потрібен специфічний ключ, який йде у комплекті. Так, принцип дії дуже простий.
Підбирач підбирає солому, солома проходить у нас в передпресову камеру. Передпресова камера дуже цікава, ну, тобто нам її розказували. Вона може налаштовуватися в двох, два види роботи є. Тобто в ній спочатку може перший принцип: граблина закидає солому враз з ходом поршня. Тобто солома набилася і зразу граблина закинула її в камеру пресування. Так. Другий принцип – це автоматичний, тобто виставляєш собі певний, певний натяг язичків, і ця передпресова камера, тобто набивається, набивається, набивається солома, язички в нас ховаються всередину, і тоді маса вже більш зжата, і тоді маса проходить вже в саму пресувальну камеру, і тюк, виходить, більш збитий. Але, як показує практика, для великої маси соломи краще використовувати один раз граблина кинула і все. Якщо, якщо, якщо велика маса соломи йде, не може запхнути, да, і пальчики витягуєш, відкриваєш нижню ляду, береш гарну монтіровочку і потихеньку вибиваєш це все звідти. По підбирачу. Підбирач дуже круто зроблений, мені сподобався. Підбирач тягне солому аж з-під рами трактора. Затягує так, що потім не гон звідти його виковирати. Одне, одне хотів би наголосити, чому не регулюється е, зжимний вал чи ролик, чи як правильно. Тобто я би поставив сюди, додав, типу, щоб його можна було вище підняти. Тобто, коли велика маса йде, отут його теж забиває, але тут стоїть, стоїть тріщотка, класно зроблена, тобто ти виключаєш тюкача, ну, я маю на увазі ВОМ. Відключаєш, тріщотка з кожним разом все менше, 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 тобто збавляється обороти, і тріщотка добиває, добиває, добиває солому, і тоді затягує. Але ж потім, якщо ця вся маса проходить, вона тут стає. Ну, тобто, щоб можна було регулювати оцей зазор на, великі, на велику солому, якщо велика маса соломи. Маса соломи отака. А от так ти і їздиш по ній. Я, я вам, вам покажу в Вайбері, колега, ну, в Вайбері, в Тіктокові, покажу вам відео, ви побачите. нуль цілих одна десята кілометра в час з двадцяти семи гектарів поля я стюкував двісті шістдесят чотири тюка. Вагою чотириста п'ятдесят — чотириста десять кілограм тюк.
А зрівняти, де соломи взагалі не було, триста гектарів поля, ну, в два рази більше. Ну, тобто в десять разів більше, сто, сто сімдесят тюків. Ну, тобто різниця колосальна. Це все пшениця. Да. Але там просто була яра пшениця, а тут озима. І поле біля річки була вода, волога була і маса була нормальна. Комбайни ставали. Серйозні зауваження. Ну, в мене не було таких. Во, в колег, це я їхнього тюкача вчепив, бо тут є кардан. І це сама, сама, сама поганіша деталь, яка тут є. Не витри... не витрим... не витримує він того навантаження. Розлітається оця чаша зворотня. Дуже велике навантаження. І ти його мастиш по, по три, по чотири рази на день, бо говорили представники е, цих карданів, які випускають, що ми не домащуємо. Ми по три рази на день його мастили, тако по тракторі це, цей солідол вже все розкиданий. А висока температура плюс е, це літо, жара, ну, спека. Трактор також гріється, оскільки ти його крутиш до тисячі оборотів, тобто температури високі, ця пластмаса сплав, ну, просто чехли плавляться. Навантаження високе, ну, збиття соломи і нагрузку бере, ну, маховік, немало небагато, п'ятсот кілограм майже. Ці новіші моделі трактора є функція плавний пуск ВОМа. То тут не так. В старішій моделі, якщо ти не даш газу зразу при включенні ВОМа, то він просто стає. Ми зазвичай старалися, тобто ми до, до вологи, ми били тюки, нам конкретно стояла ціль вологи, ну, тобто не більше певної межі. Вечором ти його дуєш, ну, обдуваєш всього, солома всюди. Тако відкриваєш, звідси солома, всюди солома. Ну, за зміну я натюковував саме більше за день, це сімсот тюків. Ну, від ранку до, до вечора сімсот тюків якраз критично хватає. Як і заправка ниток, так і заправка центрального посту смазки. п'ять, п'ять тубів солідолу сюди заходить. Але хлопці переробили, відкручуєш кришку, зробили штуцера до шприца, переробили просто шприца, і ти натиском загнітаєш туди змазку. Так, вона автоматично змащується, да, ти все в комп'ютері є, тобто ти собі виставив через який певний проміжок часу мастило має, має змастити весь механізм, тобто центр пос, посмазки. Що ще? Можна взагалі його виключити, включати тільки тоді, коли тобі потрібно. Ну, задня вісь поворотна. Вона слідкує за колесами трактора, можна її налаштувати в Також через робочий монітор, коли вона буде ставати, ну, тобто клинитися, ставати рівно ось з осью, тобто до певної швидкості. Можна, тобто, її настроїти собі до десяти кілометрів, до двадцяти кілометрів. Вона стоїть на двадцять п'ять кілометрів, тобто до двадцяти п'яти кілометрів вісь повертається, після двадцяти п'яти вона стає автоматично в цей. Ну, тобто в вісь в вісь, щоб не було на високій скоро-, високій швидкості такого маневрування. Колеса повертають, затягують тюкача в сторону, розумієте? І угол, от цей угол поворота трактора до відносно тюкача менший робиться, тобто колеса затягують його в сторону. У нас стоїть кардан, так? Причеплений сюди. Так, коли, коли колеса завертають, ну, тобто тюкач, коли ти заходиш в крутий поворот, тюкач вивертає його самостійно, і цей угол, тобто відносно оцей перелом, тобто старатися, щоб цього перелому взагалі не було. Бо дуже швидко зношується кардан, а так як ми крутимо тюкача на тисячу оборотів, тобто це велика швидкість для нього, і якщо б не було коліс поворотних, він би дуже швидко зношувався і ламався. Ну, тобто, або треба б було їхати дуже далеко, тобто робити великі, да, більше радіуси повороту. Тут в цій моделі в нас немає електричної в'язалки, у нас вона механічна. Ну, тобто, тюк проходить, стоїть колесо, зірочка, воно відщитує метраж, ну, механічно підноситься стрілка і тоді воно в'яже. Дуже важко настроїти довжину тюка, бо тут іде в'язальний механізм. Ой. Іде на щ... З цієї, з тієї сторони те ж саме, три нитки на нижній, на нижній в'язальний механізм і три нитки на верхній в'язальний механізм, і також з цієї сторони. Повна загрузка тридцять дві бабіни, якщо постаратися, можна запхати тридцять п'ять. Ну, та, на день вистачає. Ну, тобто я втюкував саме найбільшу кількість, це сімсот тюків за день. Але якби ми тюкували, ну, не до вологи, то щоб волога нам не давала можливість тюкувати, то повної загрузки на сутки би не вистачило роботи. А так повністю, повністю вистачає. Потім, ну, мастити, мащення. Я би радив, щоб зразу в комплекті йшов електричний наповнювач центрального посту смазки. Центральний пост смазки, да, це... Але наповнювати його, щоб до нього був електричний наповнювач. Ну, тобто, щоб ти не стояв, не тик-тик-тик-тик-тик, шприцом не, не качав, а, а тут, ну да, тут є в, в ньому вбудований вологомір, ну, тобто, волога вище піднялася, і ти вже більше не будеш працювати. І коли також дуже Дуже швидко реагує на вологу. Тобто, якщо підноситься волога, маса вечором падає роса, волога починає ставати більшою, і потрібно зменшувати тиск, оскільки е, дуже, дуже велике навантаження йде на поршень. Ну, тобто він відразу відкликається на вологу сам прес. Тобто ти зменшуєш тиск, але пробували тюкувати пару тюків. Тобто в вечірній час при волозі вони на ранок всі просто нитки не витримали, їх розперло. Ну, тобто влага, волога є. Від, ну, воно проходить бродіння, коротше, розпадається. Технічна несправність тут все йде через ізобас підключення. На моніторі буквально все показує по всіх датчики, вбудовані на в'язальний механізм, якщо в тебе нитку обірвало, нитка закінчилась, чи все показуєш на, ну, вибиває для кожного спектру роботи, показує свій код. Книжка є, в книжці подивився і пішов дивитися, що, що потрібно крутити. Хлопці натякували тут п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч на цьому тюкачу. Це за, за, за сезон, за лі, літній.